двадцять дев'ятого вересня світ відзначив Міжнародний день кави. Цей напій давно став невід'ємною частиною життя людства. Тільки у Сполучених Штатах кавова індустрія оцінюється у дев'ятнадцять мільярдів доларів щорічного обороту. Понад половина американців випивають щонайменше горнятко кави щодня. Тож великі кавові мережі мають свої крамниці ледве не на кожному куті великих і не дуже американських міст. В таких умовах незалежним кав'ярням вижити складно, але чимало з них пристосувалися до конкуренції завдяки особливому смаку своєї кави. Одна з таких кав'ярень «Бенетікс» успішно працює та задовольняє спрагу кавових гурманів у Вірджинії, неподалік американської столиці. Розповідає Руслан Петричка.
Адвокат за професією Девід Стар роками смажив каву у власному гаражі.
And there's something about a freshly roasted coffee that is so different in taste um, that it really attracts um, people to want to have more and more of it.
Є щось дуже особливе у свіжо обсмажених зернах кави. Вони настільки відрізняються на смак, що люди не можуть припинити пити таку каву.
Um, and here on the East Coast,
Where did we put the El Salvador um, fruit bomb?
Дружина Девіда Емі каже, що захоплення якісною кавою і спонукало подружжя розпочати власний кавовий бізнес.
We were thinking we'd sell at farmers markets.
Ми думали спочатку продавати каву на базарі, а в результаті відкрили власну кав'ярню.
Um, and we ended up basically falling into having a retail location.
У кав'ярні подружжя продовжило добру традицію смаження зерен, тільки тепер у професійній жаровні.
it's a very modern machine that allows us to use a computer to make certain that every time we roast the same coffee, it roasts exactly the same way.
Ця сучасна машина, оснащена комп'ютером, дозволяє нам обсмажувати зерна так, щоб їх смак завжди був однаковий.
Смак та аромат кави визначають якість зерен, а також технологія їх обсмаження.
You know, if you have the right coffee bean and you roast it correctly, it has a natural sweetness to it.
Якщо високоякісні зерна правильно обсмажити, вони матимуть солодкуватий присмак.
Подружжя купує каву у різних регіонах світу. Девід любить наголошувати на унікальності кожної зернинки, що надає каві особливого аромату. Деякі сорти смачніші самі по собі, каже він, інші ж краще смакують у суміші. Найбільшою популярністю серед їх клієнтів користується суміш кави «Моко» з Ємену та Ява з Індонезії.
Mocha has a very great taste at the end of the, of the, of the cup.
Мокко має чудовий смак, який відчуваєш уже на дні горнятка.
So if you just taste the mocha by itself, it has a very nice end, very nice beginning.
Тож вона має приємний кінцевий смак. Ява, навпаки, має чудовий початковий смак, так що, змішуючи їх, ви відчуваєте приємний смак з початку до кінця споживання цієї кави.
Um, and so by mixing the two, uh, when you take a taste of it, you have both a very good beginning on your mouth and on your tongue, and you have a very nice completion.
Клієнтами кав'ярні подружжя Стар є здебільшого мешканці довколишніх районів.
I have some Ethiopian customers, some women who come in and buy green coffee, green Ethiopian coffee, because they will roast it at home in a pan, but they can't necessarily find the green coffee.
Серед наших клієнтів є ефіопські жінки, які купують необсмажені зелені зерна кави. Вони смажать їх вдома. Зелені зерна не всюди купиш. У нас чимало постійних клієнтів, і вони розповідають про нас іншим.
So we have very, very loyal customers who spread the word.
Ніл МакКоннелл – один з таких постійних клієнтів.
I come in here for an hour or two, have a couple cups of coffee, and I read the newspaper, um, do my crossword puzzle.
Я заходжу сюди на годину-дві, випиваю кілька горняток кави, читаю газету, розв'язую кросворди, головоломки.
That eases me into the day.
Це заряджає мене на весь день.
Унікальна кава, приємна атмосфера, яку створюють роботи місцевих художників, та люб'язна обслуга відрізняють цю кав'ярню від великих кавових мереж і роблять її улюбленим місцем відпочинку місцевих гурманів. Руслан Петричка, Голос Америки.